двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в бою поблизу населеного пункту Піщанівка на Херсонщині, захищаючи нашу батьківщину від загарбників, загинув солдат Сергій Серцов. У нього залишилася донька, син та два брати. Сергій народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Сухий Хутір Криничанського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив П Т У номер двадцять чотири, після чого тривалий час працював на металургійному підприємстві «КАМЕТ-СТАЛЬ». Але коли в червні дві тисячі двадцять третього року наша країна потребувала захисту, Сергій без зволікань відгукнувся на виклик і став обороняти Україну. Сьогодні ми віддаємо останню шану відважному синові, братові, батькові, герою.
Була дуже гарна людина. Ніколи не бросить в біді. Треба допомога, він завжди допоможе. Ну, на жаль, ця клята війна забрала воїна, гарного чоловіка, батька двоїх дітей, справедливу людину. Хай спочиває з миром. Слава Україні!